Вітаю на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо грати у забавку The Long Dark. Я тут трохи меблів нарубав. Бачите, що немає вже стільця, немає тут полиць, багато чого немає, тому що не хотілося мені виходити на вулицю і мерзнути, відверто кажучи. Ну і, звичайно, приготував все те м'ясо, яке було. Тут у нас сушиться шкіра, тут у нас саджанці сушаться, кишки. Ну, досить таки довго ще йому сушитися. Отже, я вирішив, що потрібно звідсіля йти. І перше, що ми зараз зробимо з вами, якщо погода. Ну, від, відносно так одинадцять. Коротше кажучи, нам з вами обов'язково потрібно дістатися якогось міста, де ми зможемо знайти одяг. Без одягу немає діла, немає діла і нікуди не підеш, і, відверто кажучи, триматися тільки однієї своєї цієї хатинки, ну це довго ми не протримаємось тут. Так, я хотів подивитися, по-перше, чи нема тут вовків і ведмедів, і чи не впіймалося що-небудь у капкан, який ми, пам'ятаєте, ставили з вами. Так, на жаль. На жаль, чи на щастя, вовків нема, ведмедя теж нема, а він тут ходив минулого разу. І у капкан теж нічого не впіймалося. Ну, це тому, що ми не кинули туди приманку ніяку. От якби кинули, можливо б щось би і було. Ну, напевно, я заберу його звідсіля. Так, і ходімо, зараз я хочу дістатися до свого помешкання. І хочу дістатися таким ось ем, шляхом. Ну, я вважаю, що, мабуть, все ж таки ми правильно з вами зараз будемо йти. Паралельно тому шляху, якому, як, яким діставалися до будиночку Звіролова. Але той шлях досить таки далекий. Тут, я думаю, що ближче буде. Хоч і кажуть, що той, хто навпростець ходить, той дома не ночує, але я сподіваюся, що ми все ж таки будемо з вами дома ночувати. Так, он, наприклад, дивіться, я бачу цікавий будинок якийсь. Хоч він і згорів, але, можливо, там щось є. Це добре. Добре, трошки перевантаження, ну це звичайно. І тому, що не доспав. І, власне кажучи, недосип той же самий. Ну, як дістанемося, то і поспимо, і розвантажимося. От, можливо, і пот... зона пасток. Ось де треба було, так, поставити пастку.
От, але ж я тут не бачу ні одного кролика, на відміну від тих, від тієї ділянки, де ми з вами ставили, і то нічого не впіймалося. Ну і тут у нас теж абсолютно пусто. Немає нічого. Так, ну навіть не знаю, напевно, я не буду тут ставити нічого. Там я бачив гриби є, але з грибами щось не зовсім зрозуміле, тому що в мене вони були і немає ніякого рецепту, щоб що-небудь з них робити. Тому я поки що... Ага, бігати я не можу вже. А, тому я поки що їх не буду збирати. Будемо знати, що вони тут є, і, звичайно, я прийду і зберу, коли в цьому з'явиться хоч якась необхідність. Та й, власне кажучи, вони вже є у будинку Звіролова. Я думаю, що потрібно буде туди повертатися через деякий час, адже там е, і шкури сушаться, і кишки, і саджанці. Коротше кажучи, там є, є ще що брати. Так, і я сподіваюся, що ми вийшли туди, куди слід, так? Що це у нас колія, а не що, щось інше. Так, поки що вовків... Ага, бачу, бачу, бачу. Там у нас, дивіться, там у нас є вагони. Отже, це те місце, куди треба було пройти, і досить таки ми з вами оперативно сюди дісталися. Це мені подобається. От, не забуваємо також, що тут є вовки. От, і хоча в мене два набої є всього, не хотілося б зараз витрачати їх, ну, нехай побудуть, нехай, може, згодяться для якогось іншого випадку, а не до того, коли тут уже біля будинку я, власне кажучи, знаходжусь. Так, туман опускається. Ага, там олень, добре. Палички. Ще один олень, чудово. На оленів можна було б і пополювати. От, але я сюди прийшов, власне кажучи, дві мети в мене було. Ну, по-перше, подивитися, чи висохли у нас тут шкіри, ті, які ми покидали. І друге, це знайти їжу, вірніше, піти і наловити кого там, карасів, коропів, ліщів, чого-небудь наловити туди. Тому що тут все ж таки трошки легше знайти їжу, ніж у будинку Звірлова. Там потрібно або ставити пастки, або і чекати, коли там кроль у нас впіймається, або ж полювати. Але полювати всього ж два набої. Всього два. Так, добре. Висушена шкіра оленя. Добре. Чудово. Це мені подобається. Так, а тут у нас перевтома і прохолодно. Ну, власне кажучи, Перевтома. Зараз ми будемо вирішувати цю перевтому. Трошки поспати і, можливо, навіть ще вдасться збігати і трошки порибалити. І до того ж, я хотів би до тих вагонів, які, пам'ятаєте, у нас там стоять. Там, я знаю, два вовка, але ж, напевно, вдасться з ними поборотися. Я наробив багато досить таки факелів і з цими смолоскипами, я думаю, що впораємося ми з вовками. Так, трута нема, дерево є. Шанси на успіх без трута ніякі. Взагалі, навіть з гасом у нас немає ніяких шансів. От, а для того, щоб у нас з'явився трут, що потрібно? Потрібно збігати зараз його знайти. Так, тому зараз я викину, що тут у нас є зайве. А, ну, напевно, шкіра зараз не потрібна з собою таскати. А далі. Та тут багато треба викидати, відверто кажучи. Оце, оце, оце. А, гачок, вона, вудка не, не, не важить багато. Капкан, газ двадцять кілограм, так. І сюди я хочу викинути дрова. дев'ятнадцять. Консервний ніж. От шафа в нас буде така, як комірчина якась, слугувати за комірчину. Ліхтарі нехай залишаються. Власне кажучи, все. Так, попити води. І збігати зараз за трутом. Хочеться спати, хочеться... Та їсти поки що не хочеться, але все ж таки. Хочеться відпочити. Так, і немає ні одного оленя. Всі розбіглись, так? Ну, оці ворони, вони там, я знаю, там валяється труп, але ми ж його, здається, з вами оглядали. Ну, давайте ще раз глянемо. Можливо, тут хто-небудь що-небудь поклав. Пусто, на жаль, пусто. Тільки ось вороняче пір'я тут. А, добре. Добре, побігли, зараз знайдемо трут. Спалено ліхтаря. А, я візьму, тому що згодиться для того, щоб палити. Так, тут Тимофіївка лучна. Уже вся зібрана, немає ніде нічого. Бігти я, на жаль, не можу. От, звичайно, було б добре піти і риби наловити. Тому що їсти, власне кажучи, то немає нічого. Хіба що оцю Тимофіївку лучну можна буде споживати, якщо вже зовсім кишки зашкребуть. Кишки чи кишки. Рогіз. Так, збираю.
Добре. Уже буде що, чим розпалити? Три всього, так? А, там он ще є трошки. От, і якраз подивимось, чи немає тут вовка. І, до речі, отуди я не ходив. Ми з вами отам десь прогулювались, пам'ятаєте, а сюди я не ходив. Досить таки теж буде цікаво туди позаглядати. Пройтися. Але, звичайно, після того, як я відпочину і що-небудь з'їм. От щось, що-небудь з'їм – це питання цікаве. Так. дев'яносто дев'ять відсотків холодно і... Так, ну-ка, давайте подивимось. А, ну, крім води і цієї Тимофіївки дійсно немає нічого. Може пройтися, поки тут немає нікого, може пройтися до рибальського цього намету та спробувати хоч одного ліща впіймати, хоч що-небудь буде їсти. Кролики не вловилися, оленів нема, яких можна було б освіжувати. То хоч риба може буде. Я довго тут, звичайно... А там що там? Дивіться, щось лежить, а? Так, ну добре. Топірець або сокирка нам тут з вами абсолютно не потрібна. Так, вовк не, не з'явився ніде? Ну, нібито немає. На цей раз немає. Он туди я хочу сходити, трошки пізніше. От, і дослідити оцей острів. Там он олень, дивіться. Було б досить таки цікаво теж його дослідити. Так, мені здається, що я помилився, немає тут нічого, так? Тільки дарма витратив сили. Та ні, щось лежить, але, напевно, так. Так, це ми вже рибальська хатина. Я вже тут оглядав. Заморожений труп. Так, добре. Зараз гляну. Я ж гачок, здається, не викладав, так? Мені подобається, що тут ось дивіться, ми можемо з вами смолоскип, наприклад, закритися. От, от чим мені подобається оця штука. І тут можна розвести вогонь і, не знаю, рибалити, проснутися, порибалити обценьки. Обценьки. А, ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо трошки одігрітися. Так, шанси на успіх вісімдесят дев'ять відсотків, тож пального в мене все одно нема.
Добре. Ліхтар зруйнований, звичайно, нехай горить. Ці ліхтари у нас дев'ять відсотків, сто відсотків і... Ну, давайте оце що дев'ять підкинемо. Так, і що, одна, одна хвилина буде горіти? От отакі ліхтарі. Згорівші вже. Ну, паличок тоді. Так, добре. І я хотів... А, тут ще один. Сюди закину. От, я хотів трошки і зігрітися, і, можливо, тут нуль вісімдесят два, ну, можна пів літра, власне кажучи, але не потрібно. Ножом розбити лід. Як довго я буду його розбивати? Там же топірець лежав, так? А в мене є. Є оценьки, топірець. Чому топірець? Я не знаю. Сокирка взагалі-то, не топірець. Сокирка. Так. Год риболовлі. Ну, давайте спробуємо. Є. Чудово. Чудово. Так, а мені це подобається. Уже є що поїсти. Ножик мені не потрібен. Тут мені десь казали, хтось сказав, чи тут, чи, можливо, в іншому десь місці на один патрон валявся. От, ну, я бачу, що тут немає ніде, швидше за все в якомусь іншому місці. Так, оселедець. два кілограми, калорії п'ятсот п'ятдесят п'ять. Може, ще разок. Ну, ще трошки порибалити, а раптом вдасться щонебудь спіймати. На сьогодні, ні, на жаль, ну, ще. Поки що є можливість. Не дуже... О, є, чудово. Два кілограма. Що за звук такий недобрий? А? А, дивіться, вовчара з'явився. Це ж вовчара чи ведмідь? Вовчара. А тут у нас немає нікого.
І він а, ходить туди-сюди. Отже, його все одно доведеться проходити і, напевно, або стріляти в нього, або, або тікати. Але ж тікати я не зможу втекти. От є варіант залишитись тут. Розкласти вогнище, але ж тут холодно. Перевтома мінус один. Ну, власне кажучи, не дуже то, не дуже то й холодно. Дров нема. От, от в чому. В чому проблема? Тут немає дров, і навіть ті палички, які в мене були, все одно б їх не вистачило для того, щоб приготувати їжу. Отже, ходімо звідсіля, будемо, спробуємо все ж таки з вовком поборотися. От, або, як варіант, можна обійти його. Досить таки це далеко, звичайно. Хотілося б все ж таки вберегти набої. Я сподіваюся, тут ніхто нас не помітить. Пам'ятаєте, що тут є прохід поза цим вовком. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Поки що здоров'я є, поки що є час і буде їжа. Ось сюди нам потрібно йти. Загадкове озеро, західна сторона.
He's not noticing me.
А тут була якась печера Дейва, здається. Дейва я там не помітив. І взагалі там нічого не було цікавого. Але така місцина, от яку, завдяки якій можна обійти вовка того ж самого стороною. Візьму паличку. Це гілка ні. Гілка не годиться. Взагалі непоганий оцей такий. Дивіться, от гад, га? Та де ж ти взявся? Як він помітив? Якось же помітив, а? Я ж тут спеці... навмисно його обходив. Так, цікаво, чи я його поранив, чи ні. Чи він просто злякався пострілу, швидше за все. Гад. Розбігався тут.
Та що ж таке, а? Ти заспокоїшся? <laughs> Чи ні? Так, чи так і буде тепер бігати туди-сюди? Так, ходімо, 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 темніє, і вовк тут цей бігає. Неприємна така ситуація, і довелося набой один витратити, один залишився, це тільки тепер, я не знаю. Тільки сподіватися на те, що у нас іще лук є. От, але луком доведеться ще якось попрацювати, привчитися з нього стріляти. Адже там цілитися нема ніяк. І, звичайно, ним би хотілося спочатку попрацювати на комусь, ну не знаю, на олені на якомусь чи на кролі, ну не з вовками. Бо там схибиш і доведеться тоді в рукопашну з ним битися. Так, ну я йду чи ні? А давайте я отак, напевно, зроблю зараз. Бо вже зовсім сутеніло, зовсім уже нічого не видно. Та й, власне кажучи, якщо знову ж таки, так, я бачу олень, не вовк, добре. Знову ж таки, якби ми з вами натрапили зараз на вовка, то хоча б можна було б відбитися трохи, так? Так, добре, нарешті вдома, нарешті не встиг я. І замерзнути не встиг, і дуже сильно зголодніти. Тепер можна буде трошки поїсти і спати, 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 відпочивати. Палок я набираю, я думаю, що вистачить нам для того, щоб зробити смаженого, що там? Щось смажене, коротше кажучи. Так, розпалити вогонь сімдесят відсотків. А палички. Палички дев'яносто відсотків, чудово. Так, а, звичайно, деревину підкину, година. Ці ліхтарі нам будуть потрібні. Так, і, звичайно ж, сельдевидний сиг. Я думаю, що він, ну, швидко він готується. Це не так, як м'ясо, скажімо, вовка чи оленя. Це повинно все швидко готуватися, дійсно це так. Так, добре, і, можливо, трошки водички, поки є ще вогонь. вісімнадцять хвилин, напевно, треба щось докинути.
Щоб закип'ятити воду. Так, добре. Дістати факел. Нехай буде. І, власне кажучи, спати. Спати уже стемніло, дивіться. Я б навіть десь тут би, напевно, зараз би розклався. Розклався і поїв. Поїв, а потім уже можна буде і лягати спати, розкласти. Отак, десь тут, ні? Не розклалось? О, чудово. Навпроти. Хоч, хоча б п'яте можна буде погріти трохи. Так, і їжа, їжа. п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятсот тридцять два. Ну, не дуже, звичайно, воно дає. Е, зменшує голод. Але все ж таки, що там у нас перевтома, голодний? Так, голодний ще треба. Виходить так, що цілий день можна рибалити і потім вже за цей же день і з'їсти все. десять годин. Так, триста калорій. Ну, напевно, давайте шістсот. Та всі десять, так, сімсот п'ятдесят. десять днів ми з вами виживали і нарешті таки вижили. Так, я хочу пити, так, знову ж таки. Води повно. І можна трошки з'їсти ці тимофіївки лучної. От хоча б майже до тисячі калорій довести. Так, і ще що я хотів зробити, так це те, що тут треба... Дивіться. А, так, голодний, ну це зрозуміло, але ж тепло, відпочили ми з вами, і я хотів подивитися, можливо, щось треба тут відремонтувати. Джинси, наприклад. Так, знімати їх не треба, і так холодно. Тканина і у нас тут є набори для шиття, досить таки багато після розтрощення того крісла. З'явилися матерії, отже, тепер можна спокійно лагодити все. От я б черевики, а черевики я можу якось. Необхідні матеріали. Висушена шкіра. А отже, в мене є висушена шкіра, але її, напевно, недостатньо, так? Дивіться. Для того, щоб Оленяча та шкіра є. І, власне кажучи, все. Ну, ось рукавиці можна, звичайно, трошки полагодити. Ну, давайте, давайте спробуємо. Якраз сонце встало, трошки потепліло і добре. Але ж там і погодка, напевне. Справді, зараз подивимось. Оу! тридцять один градус, та ви жартуєте. Тут навіть вовка не вигониш в таку погоду на вулицю. Ні, я краще тут буду. Перечекаю трошки негоду цю. Напевно, оце доведеться розбити. Напевне, подивлюсь, що тут ще можна буде зробити. Ну, власне кажучи, наточу ножі, сокири, візьму, що там ще можна зробити, все зроблю, коротше кажучи, і ми з вами зустрінемося наступної частини і підемо до вагонів. Я сподіваюся, що там буде їжа. У мене всього один патрон залишився, це, звичайно, недобре. Але досить таки багато цих смолоскипів, я сподіваюся, що з їх допомогою ми зможемо відбитися від тих вовків, які там є. А може їх там немає, може вони звідтіля втекли кудись. Отже, друзі, зустрінемося в наступній частині. Дякую вам за увагу і всього найкращого.